Розпорядник.
Знімать приміщення суду заборонено, шановна громадянка. Згідно розпорядження суду головуючого.
А за яким номером і від якого числа, і на якій підставі, де?
Ідіть почитайте. Ідіть почитайте.
У якому законі?
В якому, в якому законі?
Де? Де? На підставі чого?
На підставі наказу голови суду.
А наказ на підставі чого?
На підставі її рішення.
Наказ є недійсним.
Це ви так вважаєте.
Це вважає так наше українське законодавство та Конституція. Якщо є такий наказ, то це порушення наших прав конституційних.
А представтесь, будь ласка, ще раз.
Пивовар Олександр Григорович.
Щось так скромно, тихенько.
Я вже вам представився. Ви ж записали для вас.
Ну, а тепер для народу.
Що мені крич... кричати треба для народу, чи що?
Пивоваров Анатолій як?
Як ви вважаєте, так і буде.
Добре.
Якщо ви вважаєте, що Ана- Анатолій, значить Анатолій.
Україна має знати своїх героїв.
Да, Петрович? Не зовсім.
Скажіть, скажіть Петровичу, що ви дев'ять журналістів не пустили до засідання.
Ну, стою зали.
Передайте йому вітання від нас усіх.